Сценічок. 9,9 цінник, 1,5, 110 кінських сил, 16 рік, 220 заявленого пробігу. Та ні, тут не дуже гарний варіант. <laughs> Так, ось іще цінник. 9,3 на старті, 12 рік. Друзі, ви ж розумієте, всі потрібно дивитися автівочки. Так, ось такий кадік. Класні машинки, 2 літри, 15 800, не фарбована, 232 пробігу, 2-літровий дизельний двигун. А ось іще Passatик B8, такий нализаний, класний. 21 рік, цінник 26 700. Вебаста тут такий, ну класний. Ну, реально класний. Класний, класний, але на китайській новій гумі. Друзі, зовсім недооцінена тачка. Дуже рекомендую, у кого є гроші на ось такий автомобіль. 27 900, 19 рік, 217 пробігу заявленого. Ну, дуже-дуже класний і надійний автомобільчик. Класно, реально класно. Дуже комфортно, в ходу супер. Друзі, ось такий гарненький меганчик. Дивіться, басешний, 11 500 доларів. Такий красивенький, біленький. Так, друзі, дуже гарні автівочки, недооцінені. Це Volvo V50. Ну, дуже маленька ціна, не треба дивитися. 7 999. Ну, нормально повинна коштувати дорожче. Clio 7,3. Цінник 192 пробігу. Audi Q5, 13 рік, 15 800 цінничок на старті, повний привід, 13 рік, 190 тисяч заявленого пробігу. Ось така красуня. Ззаді вже гуму власник поклав. Біленька така красуня.
Так, друзі, дивіться ще один варіант для перегляду. 1,7 двигун, це Сценік 18-го року, цінник 14 200, 182 заявленого пробігу. Класна автівочка, механіка. Ось такий стан. Друзі, усім привіт! Як завжди, познімаю вам трошки актуальних цін на Луцькому авторинку. Дивіться, автомобілі дуже швидко продивляюсь. Звісно, що ви розуміли, усі без перевірок. Просто показую вам реальні ціни на Луцькому авторинку. Значить, Шкода у нас дизельна 1,6 двигун, 16 рік, 12 200 на старті, пробіг 237 тисяч заявлено. Механіка, шестиступочка, маленький моніторчик. Ну, ось в такому гарному кольорі. Так, другий варіантик. Ось така теж в універсалі Octavia. 20 рік, цінник 17 950, автомат без підфарбувань. Рідний пробіг 191 тисяча, заявлено продавцем. Ось такий стан. Цікава ціна, не знаю, що з нею. Меганчик, 12 рік, 1,6 бензиновий двигун, 214 заявленого пробігу. Кондиціонер. Ну, ось такий стан. Друзі, не знімаю вам варіанти типу з 1,4 двигуном Октаха, наприклад. Бо я вважаю, цей двигун не дуже є надійним. Renault Scenic, К4М двигун, п'ятий рік, цінник 4,6 на старті, 156 заявленого пробігу. Так, 156 і вже ось в такому стані КПП. Ну, все треба дивитися, друзі. Так, ну, ось така ціна, ось такий автомобільчик. Цікавий варіант, до речі. Двохлітрова, 310 пробігу. Не треба боятися таких пробігів. Треба, ну, реально розуміти, що автівочки там не стоять. 18 рік, двохлітровий дизельний двигун. Ну, гарна ціна, наче і стан такий задовільний.
Дві Шкоди. Дизельна 8,7 з Німеччини. 8,7 і ще одна дизельна, заявленого 230 пробігу. Дивилися з клієнтом цей Меган. Він по ціннику наче 6400. Вся фарбована бочина оця. І ось тут трошки зі шпаклівкою. І ззаді тут аж видно трошки горбата бочина, ну, теж шпакльована. Ну, по стану класний стан салону. І, ну, така збережена автівочка. 6400 цінник. Kia Sportage. Ось такою штучкою. Тинь-тинь-тинь-тинь. <laughs> Так, що ми маємо? Маємо 2-літровий двигун, 12, повний привід, 12999. 12 рік. На автоматі. Меганчик. Біленький, красивенький. 18 рік, дизель, цінник 10 750 на старті. Механіка шестиступочка. Так. Ось такий він позаду. А це вже у нас меганчик в універсалі. Хтось місцевий продає, бо на луцьких номерах. 292 пробігу, автомат, 17 рік. Цінник 11 600 на старті. Шкода Суперб. 1,6 дизельний двигун. 14 500, 16 рік, заявлено 216 пробігу.